Добрий день! В ефірі проєкт телеканалу D1 City News. Щотижня ми робимо огляд медіа та розповідаємо про те, як ті чи інші події висвітлювалися дніпровськими ЗМІ. Увесь тиждень Дніпропетровщину масовано обстрілювали російські окупанти, про що оповіщали усі без винятку місцеві медіа. Так, сайт телеканалу D1 щоденно інформував про подробиці обстрілів, для здійснення яких російська армія використовувала реактивні системи залпового вогню «Град» та «Ураган», а також ствольну артилерію. Більше всього страждають Криворізький та Нікопольський райони. Останній знаходиться на березі Каховського водосховища, через яке щоночі росіяни б'ють з реактивних систем залпового вогню, руйнуючи Нікополь, Марганець та прилеглі села. Сайт телеканалу D1 взагалі приділяє багато уваги російсько-українській війні. Були на ньому цього тижня і позитивні новини з фронту. Зокрема, про те, як боєць 93-ї бригади з Дніпропетровщини ліквідував полковника російської армії. Ну і ще така цікава новина, як випуск Укрпоштою двох нових марок. Вони повинні з'явитися у серпні і будуть присвячені Дню Незалежності та відомому чернігівському псу саперу Патрону. Втім, поки на фронті гаряче, а українські захисники щомиті демонструють героїзм та самопожертву, у тилу відбуваються ганебні речі. Так, інформатор розповів про те, як волонтери одного з благодійних фондів отримували гуманітарну допомогу від країн ЄС, а потім реалізовували її через торгівельні точки та оптові бази Дніпропетровської області. СБУ вийшла на нечистих на руку благодійників і задокументувала продаж партії гуманітарної допомоги на суму близько 850 тисяч гривень. Під час обшуків в орендованих складах знайшли гуманітарної продукції на декілька мільйонів гривень. А от видання «Ліца» розповіло про те, як на Дніпропетровщині більше мільярда гривень витратять на ремонт доріг у той час, коли військовослужбовцям затримують зарплату. Ще одна публікація «Ліц» – це матеріал із посиланням на розслідування «Української правди» про те, як під час війни живе в Монако відомий дніпровський бізнесмен Вадим Єрмолаєв. Він є відомим забудовником міста Дніпро і відомий рейдерськими захопленнями нерухомості дніпрян у центрі міста. У разі непокори квартири мешканців підпалювалися, пишуть про Єрмолаєва Ліца. В об'єктив камери розслідувачів «Української правди» дніпровський бізнесмен потрапив, коли виходив із казино.
Також біля казино Монте-Карло кілька днів тому був помічений Bentley Flying Spur, вартість якого починається від 300 тисяч доларів з дніпровською реєстрацією.
На Бентлі приїхав дніпровський бізнесмен Вадим Єрмолаєв, який посідає 45-ту сходинку у списку найбагатших людей України і вважається одним з головних забудовників міста Дніпро.
Ліца стверджують, що торік пан Єрмолаєв отримав громадянство Кіпру. 27 липня 2022 року кіпріот Єрмолаєв Вадим виступив на захист Геннадія Корбана. Відновити конституційні права Геннадія Корбана як громадянина України закликав він українську владу, нагадує дніпровське видання. Висвітлювали дніпровські медіа цього тижня і роботу міської влади. Зокрема, 9 телеканал розповів про провалля на вулицях, які вже давно стали буденністю для нашого міста. Але зараз комунальники стверджують, що їм начебто заважає боротися з ямами воєнний стан.
Провалля, які неможливо ліквідувати. З початку року комунальники планували поточні ремонти проїзних частин міста на весь 2022. До війни встигли вкласти близько 8,5 тисяч тонн асфальтобетонної суміші. Та більшість робіт було призупинено. Навіть з'явилась заборгованість на понад 23 мільйони гривень. Один із прикладів провалля, яке наразі не можуть усунути – перехрестя вулиць Старокозацької та вулиці Андрія Фабра.
Ну і цього тижня було дано остаточну відповідь на питання, як розпочнеться навчальний рік у Дніпрі – очно чи дистанційно. Усі дніпровські медіа сповістили про рішення сесії міськради, яка відбулася минулої середи, розпочати таки навчання дистанційно. Ми проводили консультації з батьками, близько 80% з них підтримують це рішення, цитує міського голову Дніпра Бориса Філатова газета «Наше місто». Втім, Суспільне Дніпро показує, що настрої батьків не настільки одностайні.
Мати восьмирічного Микити Катерина каже, хочуть навчатися в школі, тому переводять дитину до приватного закладу.
Це приватна школа, вони маленькі і вони можуть забезпечити всіх дітей. Ну, це простіше забезпечити, там, я не знаю, 50 дітей, ніж 1000 дітей повноцінним укриттям, повноцінним всім, що потребує зараз діти під час війни. Але для нас це дуже принципово, тому що от дитині майже 9 і ще нормально ми не навчалися. Тобто спочатку це був ковід, і зараз, на жаль, це війна. Звичайно, що ми розуміємо всю небезпеку, яка є, але і так в дітей вже забирають багато чого з дитинства. Вартість починається, мені здається, від 7 тисяч за місяць і далі, в принципі, кінця ми ще не зустрічали з того, що ми шукали, але так середина – це десь 10-15 тисяч на місяць.
Також, каже Катерина, всі в родині працює, цілий день залишатися з дитиною нікому.
Не працювати – це не просто не отримувати зараз грошей, це втрачати кваліфікацію, це потім знову, ну от я була в декреті, і мені не просто було входити знову в Після декрету в режим повноцінної роботи.
Такою була інформаційна палітра Дніпра. А про нові події і те, як їх висвітлювали місцеві медіа, поговоримо знову за тиждень. До зустрічі!